Чи замислювалися ви коли-небудь, як одна секунда витримки може врятувати життя цілої механізованої роти? У сучасній війні перемога часто залежить не від того, хто вистрілить першим, а від того, хто зможе дочекатися ідеального моменту, коли ворог вважатиме себе господарем ситуації. Російські розрахунки протитанкових ракетних комплексів заходили в Красногорівку з повною впевненістю, що вони розірвуть українські механізовані колони на шматки, але вони не мали жодного уявлення про те, що вже зробили свій останній крок. Рівно о 6 годині 10 хвилин ранку серед руїн житлового комплексу «Шахтарський» три російські групи ПТКР, озброєні системами «Корнет» та «Метис-М», тихо займали свої позиції. Кожна пускова установка була здатна спопелити будь-який бронетранспортер у радіусі кількох тисяч метрів, і всі вони були націлені прямо на маршрути підкріплення Збройних сил України на захід від Донецька. Приховані за зруйнованими бетонними плитами дві групи українських снайперів лежали нерухомо вже понад 3 години, буквально поховані глибоко в будівельному смітті, з важкими гвинтівками, відкаліброваними до міліметра. Вони були єдиним щитом між російськими ракетами та цілою механізованою ротою, що маневрувала позаду них. Високо в небі наші безпілотники безперервно сканували місцевість, відмічаючи кожне просування ворога, але наказ відкрити вогонь досі не надходив. Залишалися лічені секунди. Якби оператори ПТКР встигли зафіксувати свої лінії вогню, броньовані маршрути України були б пробиті, а весь район міг би бути охоплений полум'ям. Росіяни вірили, що перевага на їхньому боці, але Україна підготувала відповідь, якої вони не очікували. У той момент, коли всі розрахунки ПТКР увійшли в зону ураження, снайпери натиснули на гачки. Безпілотники пішли в піке, і засідка почалася. Що сталося з тими трьома групами і чому весь північний фланг Красногорівки змінився за лічені хвилини?
Підпишіться на канал і не відводьте очей від екрана, доки таємниця не буде розкрита. Ранковий туман вкривав околиці Красногорівки, перетворені боями на поле уламків. Це була сіра зона між українською обороною та росіянами, які намагалися просунутися до Мар'їнки. Напередодні ворог масовано обстріляв українську ротацію, знищив два БТР на перехресті. Чіткий сигнал подальшої атаки. Артилерія була лише початком. Наступними мали вийти мобільні групи ПТКР, головний інструмент Росії для блокування української техніки в таких районах. Корнет чи МТСМ могли знищити будь-який БТР у секторі. А якщо ворог зайняв би висоту біля старого цегельного заводу, він отримав би пряму лінію вогню по єдиній дорозі на Мар'їнку. Ситуація була критичною. Якщо ПТКР з'являться там, кожна спроба маневру українських сил у цьому районі буде відрізана, що змусить нашу піхоту битися без вогневої підтримки, а це був неприпустимий ризик для сил, які й так були розтягнуті на цій лінії фронту. Українська розвідка лише підтвердила ці похмурі оцінки. Починаючи з півночі, розвідувальні безпілотники Р-18 безперервно фіксували дрібні рухи на схід від Красногорівки. Три групи чоловіків, що несли довгі трубчасті предмети, непомітно рухалися через глибокі вирви від снарядів. Негайно було активовано операцію «Сліпий спис». Це особлива місія, зарезервована для ситуацій, коли ворожі протитанкові засоби повинні бути знищені ще до того, як вони зможуть встановити свої пускові труби на землю. Починаючи з 3 години 10 хвилин ночі, дві снайперські пари з 79-ї бригади залишили головну лінію оборони, прослизнули через провулки, завалені уламками, і вирушили на заздалегідь вивчені позиції. Вони обирали вогневі точки, спираючись на три ключові фактори: відстань від 400 до 800 метрів до комплексу Шахтарський, стабільний східно-західний вітер та здатність залишатися непоміченими для російських дронів, які регулярно прочісували цю зону на світанку. Їхнє маскування було простим: сміття, сітка і бруд, щоб злитися з руїнами. Снайпери зайняли бійниці в стінах і дахах, тримаючи гвинтівки нерухомо. Над ними тихо літав Р-18, позначаючи можливі позиції ПТКР і шляхи відходу ворога. Дрон першим помітив рух, пара російських чобіт біля зруйнованої стіни. Снайпери навели приціли, але командир сказав: Не стріляти, хай зайдуть глибше. На карті інші дві групи ПТКР теж рухалися до тієї точки. Снайпери затримали дихання. Пастка вже працювала, а ворог навіть не здогадувався, що кожен його крок веде в центр засідки. 6 година, 10 хвилин ранку. Перша група ПТКР вийшла з невеликої лісосмуги на схід від Красногорівки. Троє чоловіків, екіпірованих точно так, як очікувалося. Один несе триногу, другий тримає на плечі пускову трубу «Корнет». Кожна їхня дія була спрямована на одну мету – зайняти ідеальну вогневу позицію на західному високі біля вцілілої стіни комплексу «Шахтарський», звідки вони могли б заблокувати рух України в бік Мар'їнки. Безпілотник продовжував кружляти над рідким лісом і помітив підкріплення. Ще дві групи ПТКР наближалися з різних напрямків. Одна група обходила північним схилом, інша рухалася вздовж дренажного каналу. Передчасний постріл дав би іншим групам шанс утекти, а завдання було знищити всі три одночасно. Снайпер стримував подих і стежив, як перша група ПТКР розгортає маскувальну сітку, встановлює корнет і готує позицію. Оператор перевіряв дальність, інші налагоджували зв'язок, система майже готова до пуску. Снайпер бачив, як один росіянин тримав приціл нерухомо хвилинами, не реагуючи ні на пил, ні на вітер. Коли третя група перетнула канаву, дрон доповів: усі ПТКР у зоні. Росіяни встановили другу трубу, заряджаючий вже тримав ракету. Оператор зафіксував ціль на заході, ще мить, і удар розірвав би українську лінію. У цю секунду командир тихо дав короткий наказ. Друзі, якщо ви захоплюєтесь витримкою та професіоналізмом наших воїнів, підпишіться на канал прямо зараз, а в коментарях напишіть, з якого міста ви нас дивитесь, щоб ми бачили, як нас багато. Разом до перемоги! Група 1 вогонь! Перша куля влучила одночасно з наказом. Вона пробила приціл корнета і скроню оператора, миттєво вивівши розрахунок з бою. Друга куля вбила заряджаючого, ракети висипалися з ящика на бетон. Один окупант спробував добігти до укриття, але куля прошила його від коліна до грудей. Друга група ПТКР у паніці розвертала трубу, та ФПВ зайшов за сліпої зони і ударив у триногу, знищивши установку вибухом. Екіпаж розкидано, труба покотилася в руїни.
Українська штурмова група скористалася хаосом, просунулася вперед і закинула гранати в кут, де ПТКР намагалися сховатися в покинутій будівлі. Вибух прокотився луною, осколки бетону полетіли в різнобіч, і одразу після цього українські солдати увійшли, знищуючи рухомі цілі впритул. Росіяни, що ховалися під підлогою, намагалися відстрілюватися, але вогонь був занадто щільним і занадто близьким. У них не було жодного шансу. Тим часом розвідувальний БПЛА помітив одну вцілілу систему ПТКР поруч з пікапом, накритим брезентом за зруйнованою будівлею. Дрон знизив висоту, прослизнув через зруйнований дверний отвір і зафіксував рух під брезентом. Камера чітко зафіксувала російського солдата, який закидав пускову трубу на плече, намагаючись втекти в бік дренажної канави. Команда дрона не вагалася. ФПВ-дрони спікірували прямо крізь брезент і детонували всього за кілька десятків сантиметрів від цілі. Пікап вибухнув невеликим стовпом диму. Остання ПТКР була повністю знищена. Коли всі вибухи стихли, снайпери просканували весь район через свої приціли в пошуках будь-якого руху. Нічого. Штурмова група досягла точки збору і коротко доповіла по радіо. Жодна ПТКР недієздатна. Все, що залишилося, це зламані триноги, розтрощені пускові труби, невипущені ракети та розкидані уламки спорядження. Україна знищила всі три групи ПТКР за лічені хвилини, розтрощивши план Росії заблокувати механізований маршрут у Красногорівці в той самий момент, коли він почав формуватися. ССО побачили, що росіяни зараз наведуть ПТКР саме на їх позицію і миттєво опиняться під ударом. Укриття не було, тож вони швидко відійшли на захід під прикриттям дерев і димової гранати. Щойно група вийшла з небезпечної зони, роботу зі знищення ПТКР передали дронам. FPV ударив у пікап з ракетами, вибух накрив весь екіпаж. Ті, хто вижив, кинулися тікати, але міні-дрон влучив у одного в спину, а останнього орка добив ще один FPV, перекривши йому шлях до втечі. Коли бій закінчився, весь північний сектор став повністю безпечним для української бронетехніки та піхоти. Жодних ПТКР не залишилося, щоб блокувати просування, жодного важкого вогню, що міг би зірвати постачання на лінію Мар'їнки. Високі позиції, які Росія використовувала як загрозу, були перевірені та знову зайняті ССО та дронами протягом кількох хвилин. На цьому етапі повна картина поля бою в Красногорівці стала чіткою. Уся атака російських ПТКР, як головна формація, так і північний резерв, була задушена в зародку. Жодна пускова труба не вистрілила, жодна українська позиція не була прорвана. І найважливіше, кожна загроза для механізованих маршрутів зникла, відкривши рідкісне тактичне вікно для України, щоб активно відкинути російські контратаки того дня. Протитанкові ракетні комплекси завжди були однією з найнебезпечніших загроз на сучасному полі бою. Один вчасно використаний корнет або метис може зупинити цілу танкову роту, розколоти маневрені порядки і зруйнувати будь-який план контратаки за лічені секунди. Слабкість ПТКР у тому, що для точного пострілу вони мусять зайняти фіксовану позицію, розгорнути триногу, увімкнути оптику й утримувати ціль кілька секунд. І це робить їх легкою здобиччю для дронів і снайперів. Засідка в Красногорівці довела це. Українські снайпери понад 2 години чекали без жодного пострілу, доки всі три групи ПТКР не зайшли в зону ураження. Коли момент настав, пролунало лише кілька пострілів, кожен смертельний. Завдяки витримці загроза, що могла завдати важких втрат, була знищена за хвилини. Цей бій показав ефективність трирівневої взаємодії. Дрони ведуть розвідку і фіксують позиції. Снайпери точно вражають здалеку, а ССО контролюють поле бою та повертають позиції після удару. Це була швидка холодна перемога, доказ того, що у сучасній війні перемагає той, хто першим збирає інформацію і чекає точного моменту. Ті, хто діє за інерцією, розуміють пастку лише тоді, коли вже запізно. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Ця історія – ще одне нагадування про те, якою ціною виборюється наша свобода і як інтелект перемагає грубу силу. Якщо вам сподобався розбір цієї філігранної роботи наших снайперів, підпишіться на канал, поставте вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Слава Україні!